Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав Кузя, і він нас запрошує на свою ферму. Отож, малята, вирушаємо. Малята, ось ми з вами і завітали на ферму. Давайте подивимось, скільки багато тварин у нашого Кузі. Малята, Кузя хоче, щоб ми порахували його тваринки. Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять тварин. Як ви усі знаєте, що тварини полюбляють їсти овочі. І наш Кузя теж підготував овочі для наших тварин. Давайте поглянемо, які. Кузя приніс цілу корзинку овочів. Давайте розглянемо, які. Огірочок, капуста, кукурудза, перець, груша та морквина. Зупиняй.
Угу.
Ой, малята, погляньте, у нас тут є ще щось. Це такий цікавий знак. Давайте розглянемо його поближче. Цей знак має назву плюс. Він виконує дію додавання. Давайте з ним пограємось. У нас в корзині одна капустинка, а знак плюс просить: дайте ще, дайте ще одну. Давайте докладемо. Додаємо і давайте порахуємо, скільки у нас капусточок. Одна, дві. Так, малята, молодці. У нас є дві кукурудзи, а знак плюс просить: дайте ще, дайте ще одну кукурудзу. Давайте порахуємо, скільки у нас виходить. Один, два, три. Молодці, малята. У нас є три огірочки, а знак плюс просить: дайте ще, дайте ще одного огірочка. Ось так. Давайте порахуємо, скільки у нас вийшло. Один, два, три, чотири огірочки. Молодці.
Малята, у нашого фермера Кузі загубилися тваринки. Давайте допоможемо їх відшукати. Погляньте уважно і скажіть, хто ж такий заховався за нашим деревом? Так, вірно, малята, це наш вовчик. Молодці. Ой, малята, подивіться, ще одна тваринка заховалась. Хто ж це? Давайте уважно поглянемо. Так, це ж наш ведмедик, вірно. А тут відразу дві тваринки заховалося, але ми зараз поглянемо, хто ж це. Це наша лисичка, сестричка та зайчик-побігайчик, вірно. Подивіться, малята, за деревом зовсім не тваринка, це захований математичний знак. Давайте з ним пограємо. Давайте допоможемо нашому Кузі зібрати яблучка для тварин. Погляньте, на нашому дереві є яблучка, але нам потрібно їх порахувати. Одне, два. Так, молодці, малята, у нас два яблучка. Давайте додамо ще одне. Скільки буде? Два яблучка. Додати одне яблучко. Дорівнює. Давайте порахуємо. Один, два, три. Так, молодці. У нас три яблучка. Так, погляньте, у нас два яблучка. Фермер просить, щоб ми додали ще два. Два яблучка. Плюс два дорівнює. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, вірно, чотири. У нас з'явилося три яблучка. Наш Кузя просить, щоб ми додали ще два. Три. Додаємо два яблучка. Давайте порахуємо, скільки у нас яблучок. Одне, два, три, чотири, п'ять. Дорівнює п'ять. Молодці! Отож, малята, ми сьогодні з вами познайомились з цікавими математичними знаками. Це знак плюс, він виконує дію додавання, і знак дорівнює.
Малята, ви сьогодні молодці! Зібрали дуже багато яблучок для наших тваринок. І тваринки та Кузя вам дуже вдячні і чекають ще на свою ферму до них у гості. До побачення, до нових зустрічей!